Вчора з півдня Північної Америки, а саме окремого її фрагменту Ларамідії, описали нового тиранозавра – Tyrannosaurus mcraeensis. Це зробили на частковому наборі викопних решток, які мають відмінності від деталей будови тиранозавра Рекса. Окрім того, за даними вчених, ця істота жила на 6-7 мільйонів років раніше, ніж T.REX. Про новоописаний вид динозаврів ми сьогодні й поговоримо. Ви на каналі ПривітТрилобіт, а це значить, що сьогодні ми будемо досліджувати істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо машину часу і прямуємо до пізньої крейди. А все чому? Тому що тиранозавриди в Північній Америці та Азії упродовж пізньої крейди були топ-хижаками. Ця група зуміла провернути хитрий трюк, еволюціонувавши від не дуже великих предків, які вешталися планетою всередині крейдового періоду, до гігантів, найбільшим із яких вважається Tyrannosaurus рекс. Цей здоровило підкорив серця багатьох вчених та фанатів палеонтології міцним скелетом і потужними щелепами, які трощили кістки. Цей вид був головним м'ясоїдом у самісінькому кінці Маастрихту на теренах заходу Північної Америки. Ви, очевидно, знаєте, що геологічні періоди розбиті на менші одиниці, які називаються віки. Маастрихт – це останній вік крейдового періоду. Тиранозавр був завдовжки щонайменше до 12 метрів та, можливо, мав вагу у 10 тонн. Тиранозаврус рекс був найбільшим наземним хижаком свого часу, а можливо й усіх часів. Ну, останнє навряд, але залишимо таку гіпотетичну можливість. Походження роду тиранозавр мало відоме. За наявними даними геологічного літопису, Tyrannosaurus рекс, наче за помахом чарівної палички, раптово з'являється в кінці Маастрихту. До цього часу про близьких родичів із Північної Америки не повідомлялося. Натомість найближчі родичі його відомі з Монголії. Тому була ідея, що предки тиранозавра спочатку активно ширились Азією, потім дошвенділи до Берінгії, перейшли по сухопутному мосту в Північну Америку, де знайшли собі дім на шматку суші під назвою Ларамідія. Це західна частина Північної Америки, яка була відокремлена морем від інших частин теперішнього континенту. Ця гіпотеза базується на тому, що з терен Азії відомо щонайменше два близьких родича тиранозавра, які є старшими за нього. Однак є інше припущення, відповідно до якого тиранозавр представляє окрему північноамериканську лінію, яка й виникла в Північній Америці і не має азійського походження. У будь-якому разі вчора науковці описали як новий вид ось цей зразок. NMMMNA HP 3698. Він належав гігантському тиранозавриду з пізнього Кампану раннього Маастрихту, який жив на території нинішнього Нью-Мексико. Кампан – це вік, який передував Маастрихту. Початково цей зразок визначали як T.REXа, але таку ідентифікацію також багато вчених піддавали сумнівам. Повторне дослідження скам'янілості, а також нещодавно знайдені додаткові елементи скелета підтверджують, що ці рештки представляють окремий таксон. Опису виду сприяло датування радіометричним методом, яке дає причини думати, що власник цього скелету топтав палеоряст на планеті на 7 мільйонів років раніше за Tyrannosaurus Rex. Але тут є одна заковика, про яку ми поговоримо пізніше. Філогенетичний аналіз, тобто дослідження родоводу тиранозавра і його найближчих родичів, вказує на те, що най-найближчим родичем для тиранозавра є ніхто інший, як новоописаний вид. Також ці дані вказують на те, що гігантські представники тиранозавридів розвинулися у південній Ларамідії. Новий вид назвали Tyrannosaurus mcraeensis, спеціально для того, щоб у логопедів були вправи скоромовки з динозаврами для своїх пацієнтів. Видовий епітет – це вказівка до частини геологічних порід формації Гол-Лейк. Вона називається група Макрей. Багато вчених та любителів палеонтології проявляють нездоровий ентузіазм і тепер бідкаються щодо того, що не було використано в видовому епітеті ім'я якогось давнього мезоамериканського бога. Очевидно, шукають пару птерозавру Кетцалькоатлю, не інакше. Інші розчаровані, що південний вид тиранозавра не описали в пару до T.REXа під назвою Тімекс. Але давайте вже поважати священне право людей, які описують нові види, на реалізацію власної фантазії. Адже хтось фантазує про міфічні сутності, а хтось шаленіє по групах геологічних порід. І я якось більше розумію других людей. Формація Гол-Лейк відкладалася на кінці Кампану чи на початку Маастрихту. Зразок знайшли біля містечка Кетл-Топ-Бат, це округ Сьєрра в Нью-Мексико. Місце решток розташоване на 43 метра вище від основи формації Гол-Лейк. Відразу зазначу, що це не така контроверсійна стаття, як минулорічні тиранозаври-імператори з регінами, але тут є теж свої проблеми і криються вони в одному з першого погляду найсильніших аргументів до опису нового виду. Диявол ховається в ненадійності датування зразків Tyrannosaurus mcraeensis. Є ураново-свинцеве датування зразка, який був знайдений на 33 метри глибше за місцезнаходження нового тиранозавра. Для того зразка встановлено вік 73 мільйони років. А от жодного датування над знахідками нема в принципі.
І тому висновки про вказаний вік зразків хоч і дуже ймовірні, але ходять зараз по хиткому дерев'яному містку через річку Удай. Зразок, по якому описали Tyrannosaurus mcraeensis, спочатку було віднесено до Tyrannosaurus rex на основі розміру та загальної схожості з цим славетним видом. Додаткові зразки вказують на відмінності в багатьох відомих кістках черепа, які перш за все пов'язані із їхньою формою та характером зчленування. Виявлені морфологічні особливості Tyrannosaurus mcraeensis лежать за межами діапазону індивідуальної мінливості, яка спостерігається у T.REXа. Давайте тримати в голові те, що сам вид Tyrannosaurus rex демонструє високий ступінь мінливості, і зразки, віднесені до нього, можуть або не можуть представляти кілька видів. Про це є два відео на каналі Довкола Ботаніка, до речі, я їх розміщу у коментарях. А якщо забуду розмістити, то просто самостійно знайдіть цей канал і розберіться в цій темі. Однак кожна із ідентифікованих діагностичних ознак Tyrannosaurus mcraeensis не схожа на будь-який інший зразок, який віднесений до T.REXа. Крім того, кожна кістка має принаймні одну діагностичну ознаку. Це вигідно вирізняє нового тиранозавра на фоні його сумнівних колег Tyrannosaurus regina та Tyrannosaurus imperator, у яких діагностичних ознак наплакав найближчий до вас кіт. Відмінності між T-рексом і T. mcraeensis не можна пояснити різним віком особин, враховуючи, що знайдена тварина збігалася з дорослим T-рексом за розміром. Так, відмінності між двома видами не прямо фантастичні та радикальні, але це досить типова ситуація для міжвидових відмінностей. Віднесення зразка NMMNH P3698 до Tyrannosaurus rex також базувалося на припущенні, що формація Gull Lake мала пізній маастрихтський вік, але жодні геологічні чи палеонтологічні докази не підтверджують це датування. Фактично, одним із головних аргументів на користь пізнього маастрихтського віку було неправильне припущення, що динозаври Gull Lake – це Торозаурус і Tyrannosaurus рекс. Визначення цератопсида Торозаурус не підтвердилося. Його класифікували як окремий рід Сієра-цератопс. Ну а зразок Tyrannosaurus рекс виявився, як ми тепер бачимо, не Tyrannosaurus рекс. Фауна динозаврів свідчить про пізній кампанський або маастрихтський вік. Сієра-цератопс подібний до видів, відомих з пізнього кампану, включаючи Куахуїла-цератопс магнакуерна і Бравоцератопс поліфемус із формації Джавеліна в Техасі, яка ймовірно є або пізньокампанська, або ж ранньомаастрихтська, але не пізньомаастрихтська. Також була інша мотивація щодо приплітання пізнього Маастрихту в датування формації Гол-Лейк – існування тут завропода титанозавра. Титанозаври справді раптово з'являються в кінці крейдового періоду на теренах південного заходу Америки, що є важливою біогеографічною подією.
Завроподи в цьому регіоні є потужним маркером розташування шарів. Однак вік решток титанозаврів коливається від трохи нижче межі крейди та палеогену, тобто приблизно 66 мільйонів років, до принаймні 69 мільйонів років, тобто до середини Маастрихту. Завроподи невідомі із геологічної групи Деназін із формації Кертленд у Нью-Мексико, вершина якої датована часом 73,5 мільйони років, або формації Сьєрро-дель-Пуебло в Мексиці, яка має вік 73 мільйони років. Таким чином, здається, що завроподи іммігрували до Північної Америки у період часу між 73 і 69 мільйонами років тому. Існування титанозаврів в формації Гол Лейк таким чином не відкидає пізнього кампанського віку або раннього маастрихтського її віку. У розрізах формації знайдені рештки завропода, але вони лежать значно вище зразка, по якому описали новий вид тиранозавра. Тому Tyrannosaurus mcraeensis дійсно цілком міг існувати тут перед прибуттям титанозаврів в Північну Америку. Також у формації знайдена стегнова кістка гадрозавра, яка нагадує стегнову кістку едмонтозавра та великого едмонтозаврина саме кампансько-маастрихтського віку. Типових діагностичних видів динозаврів з пізнього Маастрихту в формації невідомо. Ознаки будови також припускають, що Tyrannosaurus mcraeensis старший за Tyrannosaurus rex. У новоописаного виду немає низки просунутих ознак тиранозавра королівського. Датований родовід тиранозавра вказує на те, що гілка Tyrannosaurus mcraeensis відокремилася 69 мільйонів років тому. Це трохи пізніше, ніж передбачається радіометричним датуванням, але все ще набагато старше, ніж будь-який відомий Tyrannosaurus rex. Про проблему з радіометричним датуванням я вказував вище. Однак абсолютно слушно автори дослідження вказують на те, що хоч радіометричне датування безпосередніх решток Tyrannosaurus mcraeensis невідоме, але скам'янілості титанозавра у дослідженій формації знайдено на 108 метрів вище, і він не може бути молодшим за 66 мільйонів років тому, адже він явно жив до межі крейди та палеогену. Залежно від оціненої швидкості осадонакопичення, Tyrannosaurus mcraeensis міг існувати у проміжку 72-70 мільйонів років тому, тобто в пізньому кампанському або ранньому маастрихтському віках, за 5-7 мільйонів років до Tyrannosaurus rex. Датування якогось зразка вище типового матеріалу могло б закрити це питання повністю, але поки що маємо те, що маємо. Науковці стверджують, що Tyrannosaurus mcraeensis належав до ендемічної спільноти південних динозаврів Північної Америки. Фауна формації Гол Лейк включала Tyrannosaurus mcraeensis, гігантського хазмозавра Сієра цератопса, Титанозавра з групи спорідненості аламозавра і якогось неописаного гігантського гадрозаврида. Список фауни не збігається з одночасними фаунами останнього кампанського або раннього маастрихтського віків Канади. Там мешкав представник тиранозавридів альбертозавр, центрозавр пахірінозаврус, ламбеозавр гіпакрозаврус, гадрозаври едмонтозаврус і завролофус і хазмозавр анхіцератопс. Завроподи ж там відсутні. Відкриття Tyrannosaurus mcraeensis таким чином підтверджує гіпотезу про те, що фауни Ларамідії володіли високим рівнем ендемізму. Присутність Tyrannosaurus mcraeensis у Нью-Мексико та його філогенетичне положення свідчить про те, що група тиранозавріні, до якої належить рід тиранозавр, виникла як частина цієї південної фауни. Тому тепер гіпотеза становлення цієї групи повернута навспак. Відповідно до нового дослідження, після появи тиранозавріні у південній Ларамідії протягом Кампану одна лінія мігрувала до Азії, породивши там тарбозаврів і їхніх родичів, імена яких значно складніше вимовляти. Інша дала початок тиранозавру, який зрештою перемістився на північ, щоб витіснити альбертозаврів у пізньому Маастрихті. Варто зазначити, що датований родовід тиранозаврів, який зробили автори дослідження, хоч і підтримує такий біогеографічний сценарій, але не робить його єдиноможливим. І якщо ви хочете вірити, що безпосередні предки тиранозаврів мешкали в Азії, ви поки що трішки можете в це вірити. Tyrannosaurus mcraeensis показує, що група тиранозавріні досягла гігантських розмірів ближче до кінця Кампану. Крім того, це свідчить про те, що вони побільшали в південній Ларамідії, а пізніше розселилися на північ. Цікаво, що група хазмозавріні демонструє подібні закономірності. Гігантські трицератопси еволюціонували в південній частині Ларамідії в Кампані, а потім рухались на північ великих рівнин у маастрихтському віці. Декілька інших гігантських динозаврів еволюціонували в південній Ларамідії, включаючи великих гадрозаврів, крітозаврів, гігантських ламбеозаврів, Магнапавлія, латікаудус і титанозаврів Аламозаврус санхуанензіс, але не мігрували на північ. Тому, звісно, це не універсальний еволюційний сценарій. Тим часом тиранозаврид із північної частини Ларамідії Нанукзаурус хогланді був меншим за тиранозавридів із південніших земель. Це, а також наявність гігантських цератопсів і гадрозаврів у формації Гол Лейк передбачає географічну модель еволюції розмірів тіла. Вона виглядає так: великі динозаври чомусь виникали саме в південній Ларамідії.
Еволюція тиранозавридів у бік розмірів тиранозавра, здається, передувала морській регресії кінця Маастрихту на кілька мільйонів років. У кінці Маастрихту море відступило і оголило багато частин суші. Окрім того, гігантські тиранозаври, здається, спочатку були обмежені територією відносно невеликої частини Ларамідії. Схоже, що гігантизм не зумовлений збільшенням площі суші, як це вважало низка авторів раніше. Гігантські тиранозаври, ймовірно, еволюціонували, щоб полювати на гігантських травоїдних тварин, які мешкали на півдні. А от уже причина еволюції великих травоїдних динозаврів залишається невідомою. Буду сподіватися, що це ненадовго. Також я сподіваюся, що ви натиснете кнопку із великим пальцем під цим відео, що ви напишете коментар, у якому напишете, який представник тиранозавридів вам подобається найбільше. Також, можливо, ви поділитесь цим відео із кимось, кому воно було б цікавим, але найголовніше, переходьте на цей канал наступного тижня, на вас чекатиме нове відео.